А, все равно, главное в клеточки, чтобы попало. Чтобы попало в клеточку.
11:10.
Да, я тут зайду спочатку. Вы зовете.
Ты ж пишешь, ты пиши.
Да. Все, спасибо, хорошего всем дня. Спасибо. Да.
Так а може тут чи не тут?
Пойдешь на улицу? Аккуратно. Пане Соколов, можна ваш коментар маленький? Давайте вийдемо.
Вы знаете, в чем положение? Позвонили из Брянска, там умерла, знаете, я потерял на вокзале.
Угу.
Кто чем занимается, я не знаю, вы к этому отношение, конечно, не имеете, к железной дороге.
К вокзалу, к сожалению,
Значит, в чем проблема? В чем проблема? Значит, наш поезд восточный по Брянску вообще не стоит.
да. Угу.
Значит, приходится ехать через Нежин, там ждать 2 часа
А чего они в Брянске вот не делают?
Я не знаю. Узловая станция пассажирская.
Ну, раньше стоял же как.
Брянск, да, сейчас не стоит. А теперь, значит, Ковельский поезд из Нежина, я вам этом буду Харьков, стоит не по Брянску, Орловскому, то есть пассажирская станция, а по товарной станции Брянско-Львовской.
Угу. Угу.
Это мне теперь оттуда добираться еще. Это страшное дело. Я не знаю, кому обращаться.
Знаете, что они натворили, как бы. К этому на железную дорогу на юго-западную нужно обращаться.
Да, это
Но, к сожалению, я вам должен сказать, что у нас поезд стоит Минск-Киев, приходит в Чернигов, 20 минут стоит, а вагоны не открываются. Ну, что вы делаете, в конце концов?
вообще, я удивляюсь.
Да. Да. Доброго дня.
Олександр Володимирович, з яким настроєм на дільницю прийшли?
Ну, ви бачили, нормальний настрій.
За що голосували? Не питаю за кого, за що голосували?
Ну, правильно робите, що не питаєте, за кого в цьому виборі я голосував. Голосував за те, щоб було розвиток міста. Голосував за те, щоб люди захистили себе, ми продовжили ту спільну справу, яку робимо по розвитку міста. Я маю сподівання, те, що Бог з нами, ми в новомовленому місті живемо багато-багато сторіч. Різні були іспити нашого міста. За єдність нашого міста голосував, за те, щоб тут було зручно і тому, хто вчора народився, і той, хто все своє життя присвятив розбудові, відбудові цього міста. У нас велика кількість людей похилого віку. Я думаю, що наше молоде покоління повинно все зробити, щоб їм зручно було жити в цьому місті, щоб до них відносились з повагою, щоб їх не обманювали. Ось за це саме, з молитвою голосував.
Скажіть, будь ласка, як оцінюєте передвиборчу кампанію і саме схід голосування, те, що невідомо там?
Ви знаєте, якщо брати навіть останні дні передвиборчої кампанії, стільки інсинуацій зроблено. Ну, я, зокрема, можу сказати, що люди є нужденні, отримують соціальні картки, і тут такі вкиди, і навіть персональне звернення до цих людей, введення в оману. Ось навіть останнє, що зроблено було, кожному персонально. Ну, ми то знаємо, від кого це зроблено. Прислали, що вони начебто заключили договір з банком київським, і що отримали кредит, і що їм загрожують високі відсотки. Ну, так не можна, слухайте. Ну, можна вже звикнути до того, що там на кандидата на якогось пишуть несенітниці, ну, це вже таке ж. На жаль, воно таке є. Але до тих сумлінних людей звертатися, вводити їх в оману. Тільки на гарячу лінію міського голови вчора більше 4 тисяч дзвінків. Люди, які привикли вірити, які сумлінні по відношенню до цього. Переходять через пошту ці листи, це, ну, якісь великі кошти на це викинуті, саме викинуті для того, щоб вести в оману. Ну, не можна так, з похилими людьми, це вже йти начебто по головам, переступати, ну добре там. Ну на мене листівки, газети, там, з відвертою, вибачте, будь ласка, брехнею. Ну то а це людей, ну навіщо? Ну, в цьому місті жити, завтра зустрічатися. Люди стоять у чергу, на паспорти наклеюють штрих-коди, ну, і що потім начебто отримують. Вони все знають. Є відповідні звернення в міліцію. Давайте Це місто, ну, воно недостойно того, щоб тут людей так обманювати.
Чи відомо вам за сьогодні в ході голосування якісь порушення?
Ні, я про це не знаю. Я про це не знаю, я не можу про це казати. Там штаб займається, там на прес-конференції були певні висновки, начебто у студентів забрали паспорти, там пообіцяли, що через певний час. Для чого це робиться? Ви знаєте, коли це сам не робиш, так ти не розумієш, навіщо це робиться. А моя думка взагалі, ви знаєте, тут не можна вислідковувати, що це, ну, скажімо так, думати, перемога чи не перемога. Мені особисто, якщо це не заслужена перемога, якщо в результаті якихось маніпуляцій, чому мені особисто, ні до моїх рідних і близьких, мені не треба перемога незаслужена. Мені треба розуміння людей, тому що завтра жити, працювати, розповідати, казати про це все, що ми спілкуємось, ми відверто спілкуємось, вони наголошують, моментом критикують, але ми разом. Це мені потрібно. Тому тоді це і натхнення для роботи, ти знаєш, заради кого ти працюєш. Піде, ну, свій час, прийде час. Я хотів би, щоб з такими ж думками, як і в свій час продовжував думки, помисли, плани Віталія Анатолійовича Косих, царство йому небесне. Людина 9,5 років служила міським головою. Він до останніх його днів, він рік тому пішов із життя, допомагав. Я з ним радився. Прийде свій час, я теж хочу передати. Ми збираємося 7 грудня, це вже традиція, я збираю бувших міських голів обов'язково, голів райвиконкомів. Вони вже такого солідного, дуже солідного віку, і раджусь з ними, і дякую їм за їх працю, за те, що вони створили велику частину того міста. Раджусь, чи правильно я роблю, що мені підказують, це дуже важливо, щоб була наступність поколінь. Я це буду робити.
Ви не забобонний. Сьогодні номер 8 була скринька, в яку опустив бюлетень ваш опонент, а ви в другу скриньку. Не вважаєте, є якийсь символ цьому?
Слухайте, та ні, я підійшов просто до скриньки, просто її поклав. Ви знаєте, віруючі люди, вони не повинні бути забобонні. Треба читати «Отче наш», і все у нас буде гаразд.
Дякую.
Дякую, всього доброго. Да. Хорошо, зараз я роблю. Хорошо, зараз наберу, хто закріплений, так.
Товарищ Бериев, наш мер.
Добре, добре. Здравствуйте.
Тут дощ.
Спасибо и вас с праздником. Спасибо.
Отойди.
Може, все нормально.
Пойдем поставить камеру.
Она работала? Пойдем.